23 жовтня 2002 року відбувся один з найвідоміших терактів в історії Росії – захоплення заручників на Дубровці в Москві, або, як цю подію ще називають, Норд-Ост, за назвою мюзикла, на якому заручників і захопили. Обираючи ціль для теракту, організатори шукали можливість захопити якомога більше людей в одному приміщенні, тому їхній вибір пав на театральний центр на Дубровці. Увечері, під час мюзиклу, терористи взяли в заручники 916 чоловік. Головна вимога терористів – вивід російських військ з Чечні. Періодично вони відпускають заручників, загалом звільнивши до ранку наступного дня 40 заручників, в основному іноземців, дітей, жінок та мусульман. Впродовж наступних 2 днів в будівлю заходять різні російські політики, журналісти, актори, співаки, представники Червоного Хреста та лікарів без кордонів, які або домагаються звільнення кількох заручників, або передають для заручників їжу, воду та ліки. О 5 ранку 26 жовтня ФСБ вимикає світло в будівлі та подає якийсь газ через вентиляцію. Починається штурм, хаотична перестрілка та вибухи. Вже через 1,5 години спецоперація ФСБ завершується ліквідацією майже всіх терористів. Особливістю цього теракту є те, що абсолютна більшість загиблих була не від рук терористів. Бойовики застрелили 5 чоловік, а в результаті штурму з використанням спеціального газу та через відсутність належної медичної допомоги загинули ще 164 заручника, включаючи 10 дітей. Публічного розслідування причини загибелі заручників не проводилося. Дані про характеристики використаного газу засекречені, через що лікарі не знали, якого роду газове отруєння потрібно було лікувати, що й призвело до смерті 150 заручників.